Злість. Ти роз'ятрюєш із середини те, що не можна чіпати. Ти випинаєш мої розчервонілі вени, аби скресала щось мимовільно поза нашими стосунками. Ти переносиш мене на острів, де я сама, ізольована, самітна і німа. Ти на іншому березі, коли серця не чують одне одного, бо занадто далеко. Судини вибивають темпоритм без пам'яті, аби не було надто боляче, аби кров стогоніла де-інде, лише не в осерді серця. Я піду, та чи зможу я піти? Певно, зможу. Непочута тобою, незглибна брила, яка запинає тобі очі, незмигні серця, що лишили осторонь від суперечок, непримітна я в твоїх очах. Та чи доста нам цього? Злість стелить переді мною стежину втечі, яка то яскраво палає, а то зникає. Як бути, не знаю. В його крихкому світі я замала, в його точці дотику я позбавлена рухів. А його довіра намацала клапоть зневіри, яка ламає збудовану нами опору, руйнує сім'ю, яка за сімома замками ховає проблеми. Аби хтось не побачив, не уздрів, що ми не ідеальні. Задля чого? Задля кого? Тільки минулого чи теперішнього? Бо майбутнє невідоме і рівновага невідновна. Або ж злість пекуча занапастить ще до того. Стежки, які з'являються, то зникають, знають, що буде далі. Тільки не я. Не я, бо я ще не готова слухати свого серця. Я не готова приймати рішення. Я ховаюся, аби не схибити. Проте, чи відновить це внутрішню рівновагу?